Всі ми знаємо про шаблезубих левів. А що якщо я розповім вам про ікласту косулю, під якою не тане сніг, яка тікаючи від погоні залишає хибні сліди, і за два кілограми якої частини цих милих тварин люди готові платити сорок п'ять тисяч доларів? Отже, навіщо ж їм такі ікла? Адже погодьтесь, це все виглядає не дуже травоїдно, при тому що кабарги все ж таки травоїдні тварини. Що ж, тут все в принципі як любить матінка природа. Вони використовують їх для боротьби за увагу самок у шлюбний період, що нерідко призводить до смерті одного з претендентів. Що ж стосується хутра кабарги, то він непромокаємий, що дозволяє триматися на плаву навіть на сильній течії. Завдяки будові вовни, на відміну від інших оленеподібних, сніг під кабаргою не тане, що служить чудовим маскуванням зимових лежанок. Це коли тварини облаштовуються на снігу для відпочинку або перечікування бурі. Але те, що остаточно мене здивувало, так це їх здатність уникати погоні, роблячи хибні сліди. Коли переслідувачі починають відставати, вона повертається по власним слідам, а потім відстрибує далеко убік за кущі або хмиз. Слід переривається, і хижаки не можуть продовжувати переслідування. Також невеликі габарити дозволяють їм розвивати значну швидкість без втрати маневреності. Під час швидкого бігу кабарга здатна розвертатись на дев'яносто градусів, не втрачаючи при цьому швидкості. Для розуміння, найчастіше саме під час спроби різко повернути африканські антилопи втрачають рівновагу і стають здобиччю гепардів. Але, на жаль, їх мисливцем найчастіше є не хижаки, а люди, яких не так легко обдурити. Все через їхню мускусну залозу, ціна якої досягає сорок п'ять тисяч доларів за один кілограм. З дорослого самця можна зібрати лише кілька десятків грамів мускусу, який широко використовується в медицині, парфумерній промисловості та косметології, тому ця тварина тепер внесена до Червоної книги. Що ж, після такого стає зрозуміло, звідки ця здатність заплутувати сліди. Коли за частину тебе оголошують грошову винагороду, відкриєш в собі не такі здібності. А якщо ви не знали, що в природі можна зустріти шалений мед, заборонений в деяких країнах, тоді подивіться це відео. Дякую за перегляд, почуємось!